З'явилася заява президента України про наявність інформації щодо підготовки третього Майдану силами російських спецслужб. Знайома історія. Щоразу, коли черговий уряд доводить українців до точки кипіння, одразу йде звинувачення незадоволених у роботі на ворога. До дві тисячі чотирнадцятого року це були прозахідні сили темряви, після кремлівські спецслужби. Правителі змінюються, а методи ті ж самі. Наскільки треба зневажати свій народ, щоб розповідати цю маячню? І це після дворічної самовідданої боротьби проти окупантів. Після того, як українці показали усьому світові приклад єдності та мужності. А тепер, на думку влади, ці українці недостатньо патріотичні і готові виконувати кремлівські накази. Якщо розглядати народну ненависть до корупціонерів та мародерів у кабінетах, то підстави є, ще малі. Крадіжка у державному та місцевих бюджетах, розкрадання волонтерської та гуманітарної допомоги, розпалювання ненависті за мовною та релігійною, національною та іншими ознаками, знищення церковних громад, рейдерство. І все це на тлі стрімкого збагачення міністрів та їхнього оточення, викрадення людей з вулиць під виглядом мобілізації, переслідування та арешти незадоволених. Якщо це не припинити, то жодні казки про російський слід та руку Кремля не допоможуть. Якщо добре подумати, то знайти агентів Кремля дуже просто. Це ті чиновники, які грабують нашу країну і обманюють наш народ. Але вони, на жаль, продовжують обіймати посади та набивати свої кишені.